Привіт, малята! Відгадайте загадку. Ніг не маю, а ходжу, рота не маю, а скажу. Коли обідати, коли спати, коли роботу починати. Як гадаєте, що це? Це годинник. Сьогодні ми з вами поговоримо про час. Час рухається постійно, не зупиняючись. Для вимірювання часу людство використовує годинники. За весь час існування людства було винайдено безліч годинників. Спочатку люди придумали сонячний годинник, бо помітили, що тінь також рухається за сонцем. Кожна частина годинника дорівнювала одній годині. Коли сонце сходило, то тінь від стовпа повільно рухалась по колу, відмірюючи годину за годиною. Але в похмурі дні такий годинник не міг допомогти у визначенні часу. Якось люди помітили, що квіти теж живуть за розкладом дня. Одні квіти розкриваються вранці, а ввечері закриваються, а інші відкриваються ввечері, а зранку закриваються. І це все відбувається приблизно в один і той самий час. Через деякий час люди придумали пісочний годинник. Зроблений він зі скла, наповнений піском. Пісок сиплеться з верхньої ємкості в нижню. Коли він закінчується, то значить, що пройшло 3, 5 або 10 хвилин. Годинник перевертають, і відлік часу продовжується. Пізніше людям захотілося вимірювати час ще точніше. Тоді вони придумали такі годинники механічні, кварцеві, електронні, які ставились на підлогу, вішались на стіни та одягались на руку. І всі вони використовуються для вимірювання часу. А зараз ознайомимось з вами з визначенням часу за механічним годинником. Цей годинник має циферблат та стрілочки. Стрілки велика та маленька. Маленька стрілка показує, котра година, а велика – скільки хвилин. Подивіться на цей годинник. Велика стрілка вказує на 12, а маленька – на 10. Отже, зараз рівно 10 година. Давайте спробуємо тут визначити час. Велика стрілка вказує на 12, а маленька – на 2.
Отже, годинник показує другу годину. Далі ми бачимо, що велика стрілка на 12, а маленька на 6. Отже, годинник показує шосту годину. Спробуємо тут визначити час. І маленька, і велика стрілка вказують на цифру 12. Отже, годинник показує 12 годину. Далі ми бачимо, що велика стрілка на 12, а маленька на 5. Отже, годинник показує п'яту годину. Дітки, а тепер спробуйте самі визначити, котру годину показують годинники. Дітки, ви сьогодні добре попрацювали. До зустрічі!